Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Іду відкривати парник. Не знаю, зранку де в кого були заморозок, де в кого не було, але було холодно. Я вчора на ніч закрила, включила обігрівач. Зараз уже, звичайно, майже 10 година, бо ми на базарі були. Але зранку дуже холодно було. Зараз тепло, тут уже дуже, дуже тепло, а зранку, не знаю, вже більше 35 градусів. Виключаю обігрівач, сподіваюсь, що все в нас нормально. Все повідкривала, все добре. Все було повіддвигала подалі від краю, від стінок, щоб не позамерзало. Так, наче все добре. Ну, дещо, може, трошки прим'ялося, бо агроволокном накривала. Ну, взагалі все добре. Так що пережили цю ніч, думаю, що вже заморозків не буде. Тут все добре. Зараз подивимося картоплю, тому що там деяка зійшла. І якщо був приморозок, то могло прихватити. Земелька мокра, гарна. Ні, наче нічого. Байдуже. Вже якби прихватило, вона б почорніла. Так що все добре. Дякувати Богу. Сподіваємося, що вже таких сюрпризів нам не буде. І ось сьогодні придбала такий тюльпанчик. Вирішила тут коло цих посадити, квіточку зріжу. І снить подарували мені, зараз буду висаджувати на вулиці. Ось так посадила тут. Пусте якраз місце було, так що використала. Знову, друзі, хочу показати вам молодило. Подивіться, які гарні робляться. Кожне по-своєму цікаве. Яка краса. Дивіться на це. Я ж кажу, кожен по-своєму гарний. Ось такий. Такий. Ось такий, як їжачок. Ось такий. Ось такий, дивіться. Такий. Такий. Цей вже розрісся, дивіться, який гарний. Скажу, всі, кожен по-своєму красивий.
А ось дивіться, як цвіте черемша. Це те, що казали, що коло хати не росте. Ну, ця трошки в мене тут Нюша потоптала, її то бідна, воно одна зацвіла. А воно ще одна. Просто під забором. Тіньочок і все. І вже ось розквітли прості, звичайні нарциски. А вони так пахнуть. Просто супер. Дивіться, тут з однієї ніжки два нарцисика. Вон також, бачите. І ці тюльпани, до речі, вже такі звичайні ранні поцвітали, а ці такі довготривалі, не швидко відцвітають. Це в мене після вигонки 2 роки, здається, чи 3 вже назад вони в мене. І вони в мене, до речі, на слідуючий рік цвіли, тільки були низесенькі дуже. А ось барбарис ґрунтопокривний, дивіться, який гарний. Вже міняє колір. Кожного дня щось міняється і стає красивіше і красивіше на очах. І от, друзі, прийшла черга до наших курчаток. Зараз готую, почистила тут, повимітала все в цьому ящику. Тут ще лампочки треба вкрутити, але більше всього, що тут вони будуть. Я думаю, поки що їм місця вистачить, бо в мене вже мають другі лупитися. Та і їм тут треба, щоб просторніше було, там їм тісно. Так що ще побілую, висохне і буду випускати. Розвела вапно. І ще будемо дезінфікувати. Все, побілувала і підлогу, все. Хай просихає. І сподіваюся, що на вечір вже випустимо курчаток сюди. І ось приготувала грядочку. Взяла селеру кореневу. Ось в мене така в стаканчиках. І зараз буду висаджувати. Ось дістала стаканчика, коренева дуже гарна. Ставлю сюди і пригортаю, потім полью зверху. От і все. Думаю, вона заморозків не боїться і не сподіваюся, що вже заморозків не буде. Звичайно, ще холодно, але не так, я думаю, що вже тепліше буде. Так що посадила, все добре. І от, друзі, вже просохло, прогріла, поставила їм їсточки, водички і дістаємо наші гаврики. Ось наша гуся. Живе, здорове, все нормально. І ось наші курчатка.
Всі живі, здорові, всі 16 штук. Ось ми вже всі тут, всі живенькі бігаємо. Одне калічка, а то, бачите, те на ножку трошки не може. Всі нормально. Це їм, здається, 10 днів. Я так рахую, що на такий вік вони нормальні. Тут закрила, бо там далі дирка є, я закрила, щоб їм не йшов холод. А тут тепленько, ще хочу нарвати їм травички, нарізати. З задоволенням їдять травичку. Зараз трошки освояться тут так. Закриваю, щоб холод їм не йшов. Нарву травички, хай відпочивають. Ще вийшла на город, в мене така цибулька ось є. Вже поросла, давно проситься. Хочу посадити на зелень. Ось зробила такі рівчачки і буду садити одну коло одної. Ось так. І буде нам на зелень. Давно збиралася, але щось ніяк не зібралася. Це вирішила. Планувала багато чого, але не виходить робити те, що плануєш сьогодні. Тому роблю те, що швидше можна зробити. Ну і так далі. І ось посадила. Сьогодні передають на вечір дощ, уже небо затягнуло. Так що сподіваюся, що все приживеться і піде швидко рости. Ще тепла треба, бо на ніч опять прохолодно, не так, як на завтра, але вже зараз відчувається холод. І цілий день тривоги, вже так це дістало. Так неприємно, я не знаю, ті люди, де більш жорсткіше все, я не знаю, як вони це все витримують. Тут більш-менш спокійно і то нерви здають. Так що бажаю, друзі, всім миру, спокою, всього найкращого. Бережіть себе, хай Бог береже вас всіх. А на цьому закінчую своє відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. До нових зустрічей, пока.